Вітаю, друзі! Ідея записати це відео виникла завдяки коментарю одного з підписників, який описує ситуацію, що він зібрав свій перший сетап і його сильно розчарувало звучання, хоча компоненти були доволі непогані. І далі він описує ті кроки, які він робив, щоб звучання покращити. Тож сьогодні я розповім про те, як можна покращити звучання, але тут варто зауважити, що дуже сильно залежить результат від ваших вух і приміщення, в якому ви вініл слухаєте. Тому деякі кроки вони можуть суттєво вплинути на звучання, а деякі можуть не вплинути взагалі. Тож це відео, звісно, для новачків, адже досвідчені вініломани, скоріше за все, знають це все. В принципі, всі мої відео для новачків, тож поїхали. І кого турбує, що я в приміщенні в картузі, я просто негарно підстригся, тож краще вже так. Поїхали. Перший момент, він доволі елементарний. У вас повинен бути правильно налаштований програвач. Тобто він повинен бути виставлений рівно по горизонту, налаштована сила притиску та антискейтинг, і загалом стилус і платівки повинні бути чистими. Якщо це все у вас в порядку, то можна переходити до наступних кроків. В різних відео, які носять такий рекламний характер від магазинів, можна побачити рекомендацію про заміну сліпмату. Я доволі сильно сумніваюся, що це якось змінить ситуацію. Я на одному і тому ж програвачі тестував повстяний сліпмат, гумовий і акриловий, і жодної різниці я не почув. Можливо, якщо у вас якийсь дуже чутливий звукознімач MC типу, наприклад, і вся інша система також здатна дуже детально звучати, то, можливо, якусь невеличку різницю ви почуєте. Але кардинально це, на мій погляд, не змінює, тож я вважаю, що воно того не варте. Акриловий сліпмат, наприклад, можна ставити, щоб просто кольорові платівки у вас мали більш яскравий вигляд. От і все. На звучання це особливо не вплине. Наступний момент – це заміна міжблочного кабелю. І не поспішайте мене записувати в аудіофіли. Я не буду радити купувати якісь супердорогі кабелі і стверджувати, що це змінить ситуацію. На мій погляд, різницю можна почути хіба що між тим кабелем, який зазвичай йде в комплекті, а зазвичай це такий тонесенький кабель, який, ну, я ще з дитинства пам'ятаю, вони скрізь до всього такі йшли. І просто нормальним якісним кабелем. Наприклад, у мене ось є кабель за $10 і за 50. І між ними я не чую ніякої різниці, абсолютно. Але обидва вони однозначно звучать краще, ніж ті, які йдуть в комплекті. Навіть той, який йшов з моїм Техніксом, він там дуже простий був. Тож тут Дійсно варто такий кабель замінити, але дуже сильно не впадайте в аудіофілію. Наступний елемент, який можна покращити, це, звісно ж, картридж. І тут є два варіанти: купити дорожчий картридж, встановити і, звісно, таким чином покращити звучання. Але для новачка це може бути доволі складно, тому що його треба правильно встановити і правильно налаштувати. Ну і коштуватиме це, звісно, недешево. Простіше буде замінити просто стилус картриджа. Практично будь-яка серія ММ-картриджів має різні стилуси з різними заточками, які дуже сильно впливають на звучання. Тож тут є вибір, і це простіше та дешевше. Наступний елемент – це фонокоректор. І тут я не є абсолютно ніяким експертом, тому якихось конкретних порад давати не буду. Але якщо у вас вбудований фонокоректор у ваш програвач, то, скоріше за все, навіть недорогий, але зовнішній фонокоректор може суттєво покращити ситуацію. Тут варто поекспериментувати. Про підсилювачі та акустичні системи я казати нічого не буду, тому що я сам не є експертом в цій царині. Та і ідея цього відео саме в більш-менш бюджетних варіантах покращення звуку. А от про акустичні стійки є що сказати. Якщо у вас полична акустика, то я дуже раджу вам придбати для неї стійки. Причому вони не обов'язково повинні бути якісь дорогі. Я, наприклад, свої замовляв на OLX у майстра, і я цьому дуже радий, тому що крім того, що це красиво виглядає, це ще й дає певні можливості, про які я скажу далі. Перше – це вібрації. Я дуже не раджу ставити вашу акустику на ту ж саму поверхню, на якій стоїть ваш програвач, тому що вібрація від колонок буде передаватися на програвач і, відповідно, на стилус. А стилус – це дуже така чутлива деталь, яка буде ці вібрації сприймати, і, відповідно, звук буде погіршуватися. Стійки якраз цьому запобігають. Наступна перевага полягає у тому, що за допомогою стійок ви можете підібрати висоту, на якій стоятиме ваша акустична система. Книжка пише про те, що твітери, тобто високочастотні динаміки, повинні бути розташовані на рівні ваших вух, і стійки саме якраз у цьому допоможуть. За допомогою стійок ви можете вільніше розташовувати свою акустику у просторі, наприклад, змінювати ширину панорами. Для кожної акустики є певний свій оптимальний варіант, як її треба поставити, наскільки широко. І тут якраз стійки дають вам можливість поекспериментувати і вибрати найбільш оптимальний. Також стійки вам дозволять поставити вашу акустику подалі від стін, що також позитивно вплине на звучання. Якщо ж можливості придбати стійки у вас немає, то я раджу хоча б поставити вашу акустику на спеціальні підставки з акустичного поролону. Тут також не треба шукати щось дороге, є, наприклад, український виробник EcoSound, який робить такі підставки. Це дозволить зменшити передачу вібрацій від колонок на ваш програвач.
Ну і останнє, але від того не менш важливе, це акустичне оформлення вашої кімнати. Доволі мало людей взагалі цим цікавиться, але акустичне оформлення здатне суттєво вплинути на звучання вашої акустики. Це, звісно, окрема тема, яку треба вивчати. Я зробив це по-своєму, купив деякі елементи від, знову ж таки, бренду EcoSound і на свій розсуд їх розставив в своїй кімнаті. Це акустичні панелі, басові пастки, дефлектори і подібні речі. Раджу цим поцікавитися і собі такі речі зробити. Що ж, друзі, можливо, я не всі ідеї згадав, але сподіваюся, що деякі з них вам допоможуть покращити звучання вашої системи. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати Сили оборони України, поставте вподобайку, підпишіться на канал і побачимось в наступних відео.